Генеральний спонсор проекту О Т П Банк. О Т П Банк. Зелене світло вашим планам.
Добрый вечер. В рамках проекта «Великие украинцы» фильм номер девять «Тарас Шевченко». Поэт, художник, мыслитель. Он дал Украине образ и идею. Ведущий фильма о великом поэте – великий актер Богдан Ступка. Вот уже тридцать два дня вы голосуете за самого великого украинца. На данный момент Тарас Шевченко третий. Вы можете проголосовать за него, позвонив по номеру восемь девятьсот четыреста пятьдесят один десять ноль девять или отправив СМС с цифрой девять на номер десять триста десять. По окончанию фильма мы назовем количество полученных Тарасом Шевченко голосов и увидим, изменилось ли его место среди десяти великих украинцев.
Я думаю, Шевченко самий великий і найбільш великий, тому що він актуальний, розумієте? Він у всі формації, він у всі часи для України він надзвичайно актуальний. А Шевченко такий поет, до якого можна звертатися постійно. У нас була вистава в театрі Франка «Сни за Кобзарем». Її поставив Кузьменко Делінде, режисер. І отоді я вперше знайшов, так би мовити, свого Шевченка. Його повісили на стіну, сказали, що це святий чоловік. Напевно, воно так і є. Але його перестали вивчати. Коли вішають на стіну і роблять святого, тоді перестають його читати.
Не знаю, чи це була політика, чи це було мистецтво. Я думаю, що це не було мистецтво його одягнути в цю, в цю, значить, каракулю, смушеву шапку і кожух. О, маєте собі такого дядька, знаєте, маєте. О, дядько стоїть, о, маєте, от подивіться на нього, що він таке. Мені здається, що Шевченко не має нічого спільного з тією шапкою на голові, кожух. А він просто європеєць. Він був, і його поведінка була надзвичайно інтелігентної людини. Бо потім зробили його в цій смушевій шапці в сорок сім років. Одна фотографія, вона війшла усі книжки, усі книжки. І всі думають, що він такий старезний дід, а йому було просто сорок сім років. Це ще молода людина. Я знаю, що найбільше пам'ятників у, у світі – це Тарасу Шевченку. І в Вашингтоні стоїть він, і в Варшаві стоїть. Знаєте, я був у Вінніпегу в Канаді, і такий скульптор Лео Мол, Лео Молодожанин. Він вчився колись в Ленінграді, потім він виїхав, йому муніципалітет міста Вінніпегу дав величезну площу, сад. І він там зробив скульптури Шевченка. Юний, молодий, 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 потрясаючий, інтелігентний, мудрий.
Але він був людиною. І такою, як всі ми. Мав свої людські вади, людські плюси, але в нього ще був, крім всього, величезний талант, геній. Якби він написав ці вірші, не написав цього Кобзаря, він був би прекрасним академіком Санкт-Петербурзької академії. І не знав би горя, і малював би там, я не знаю, що б там малював, і ніколи би не потрапив на косара. Але вже така, така його доля. Для мене він лишається надзвичайно е, людиною інтелектуальною, розумною, мудрою, геніальною. І він для мене як людина, розумієте? Я його сприймаю як живу людину.
Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічная пам'ять.
Але його не треба скидати з п'єдесталу. Не треба, хай він буде. Це так сталося. Так сталося, розумієте? Люди так зробили. І я вже казав про це, що повісили на, на цей, на стіну і перестали його вивчати. А ці пісні «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої думи» і так далі. Нам так здається, що це щось таке, що то другорядне вже стає. Ні. Ні. Знаєте, мене батьки вчили з дитинства поезію Шевченка. У нас був кобзар вдома. Але я був молодий, багато чого я не розумів. Але я поступово приходив до розуміння поезії Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути. Так читаю. Можна інакше читати. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий. Кожного свій шлях широкий, своя доля. Мріяв і мріяв про ту Оксану, Оксана вічна моя рана. Збудую хату, одружуся, повернуся я в Україну. Мріяв, дуже мріяв одружитися і збудувати хату в Україні. Збудував в Каневі, але вже після, після смерті йому люди збудували.
А зараз ми починаємо думати, який він був. У нього хороше було виховання. Я думаю, що Енгельгард його багато чому навчив, коли він був і козачком, і просвітницькою справою займався Енгельгард, і вивчив його, і привіз його в Вільнюс, а потім з Вільнюса в Санкт-Петербург. Я думаю, що він, він любив товариство, він любив компанію. Він, як і всі люди, закохався. І його жінки любили. І в нього була закохана Рєпніна. От. Вона дуже була закохана. Княгиня. А він ніби простий чоловік, хоча він не був дуже простим чоловіком. Він не був бідний чоловік, як любили до цього показувати його. Він дуже був в житті дуже простою людиною. Він ходив по Невському проспекті, одягаючи кожух і якийсь шарф, не знаю, чи, чи червоний, чи зелений, чи помаранчевий. Всі його друзі просили привезти цей кожух. Такий самий. Він сказав, ні-ні, я один буду ходити по Невському. Художник, поет, письменник. Надзвичайно любив народні пісні. Навіть коли він був в засланні в Косаралі, до нього теж дуже деякі начальники, які офіцери, які розуміли, що таке мистецтво, що таке поезія, до нього дуже добре відносилися. Значить, в нього було щось надзвичайно людське. Найбільше мені подобається його автопортрет уже в Косаралі, коли він з бородою, лисий. І очі там такі глибокі, там таке дно. Там стільки щось є такого невловимого, загадкового. І коли він вертався з Косарала Через Нижній Новгород він зайшов в театр, бо любив театр. І там йому дуже сподобалася актриса Піунова. Він закохався в неї. Мама казала, ну, нащо він там? Нащо він тобі потрібний, донечко? Лисий, пахне табаком. Ну, і взагалі, каже, він геніальний поет. Ну, ти ж не будеш з поетом спати, там тобі потрібно, знаєш, молодого, багатого і так далі, і тому подібне. Він був закоханий шалено, і він тоді пише листи Щепкіну, щоб він приїхав і з цією Піуновою зіграв на сцені Нижньоновгородського театру. І Щепкін приїхав. Щось було в Шевченкові, що приїхав Щепкін, щоб зіграти, щоб допомогти другу. А раптом вона в нього закохається. І так далі, і тому подібне.
Ось він. Промені сонця лягли на величне чоло, і здалось нам, що прокинувся він од буяння. Здрастуй, Тарасе! Глянь, як нині життя розцвіло. Це збулись твої мрії, твої сподівання. Ми йдемо і йдемо. Наша думка і порух єдині. Наша пісня, як голуб, що б'ється крилом у блакить. Навіть сивий Дніпро засміявся від щастя дитинно. Чуєш, він заспівав, той, що вмів такі бурі творить.
Так читають. Можна інакше читати. Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь.
Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Це в мене цей вірш зробив такий величезний переворот в любові до поезії Шевченка. Я багато чого після цього зрозумів. Надзвичайні його щоденники, надзвичайна його і проза. По-різному можна відноситись, але я пам'ятаю, що от він якийсь універсальний, тому що ні одна влада його не дуже то й сприймає.
От цікаво, якби він прийшов, хто би йому сподобався? І що би йому не сподобалося? Правда? Я думаю, що багато чого б йому не сподобалося. Багато чого. І ті, що не люблять його, і ті, що клянуться ним, і фарисеї, їх дуже багато. Знаєте, я не хочу говорити про одного нашого знаменитого футболіста. Він з-під Києва. Да. І теж носить таку ж, таке ж прізвище. І коли його спитали, чи він щось знає про Шевченка, це було давно, років, я знаю, п'ять-шість тому назад. Він так сміявся. Так йому смішно було, коли він ці рядки читав, як умру, то поховаю. Так, так йому було смішно. Чомусь. Не знаю чому. А мені стало сумно. Я думаю, що кожне покоління буде мати свого Шевченка. Да. А це така дистанція не була довга. Це було сорок сім років. І бачите, як люди його сприймали, коли йому був день народження, сорок сім років, дев'ятого березня, а десятого він помер. Він в мансарді в Санкт-Петербурзі сказав: я спущуся вниз і наведу порядок. Він мав на увазі, наведе порядок в своїй майстерні. Люди це сприйняли, що він з небес спуститься і наведе порядок на землі, а може навіть і в Україні. Це було б непогано.
Генеральний спонсор проекту О Т П Банк. О Т П Банк. Зелене світло вашим планам.
За время показа фильма мы получили девять тысяч голосов, из которых восемь тысяч за Тараса Шевченко. Если вы хотите, чтобы он был первым, звоните по номеру восемь девятьсот четыреста пятьдесят один десять ноль девять или отправляйте СМС с номером девять на следующий номер десять триста десять. Если вы хотите проголосовать за других великих, звоните или отправляйте СМС по номерам на ваших экранах. Николай Амосов, Степан Бандера, Валерий Лобановский, Григорий Сковорода, Леся Украинка, Иван Франко, Богдан Хмельницкий, Вячеслав Черновил, Ярослав Мудрый.